Гол забиває Максим Алексюк відзначає Авіатеку. Ну а ось сьогодні новий виклик, нова гра і Корнічук буває один дотик. Обіграти Біч Сокер Ю-21. В той час як Брага поступилася Авіатеку. Ну а ось сьогодні новий виклик, нова гра і Корнічук буває один дотик. Павло зараз з правої ноги намагався завдати удар. Алексюк на перехоплення. Алексюк. Сьогодні бачимо, що Максим на швидких ногах, як і 20 років по тому. Корнічук пробиває і всім, здається, ані три голкіпера проїхали. Так, ну тут зараз гол! Віктор Марченко забиває. Так, і фірмово, фірмово святкує це. Миколай Шевський не пробиває. Надійно грає Марченко. І Сергій Куда зараз правим краєм вмикається. Небезпечний підкат зараз проти нього, але можна грати. І гол забиває Віктор Марченко. Фантастика. Три м'ячі переваги. Цілком закономірно. Враховуючи те, як все відбувалося в нашому матчі. Забиває Освісняш. Зараз стандарт для MAXteam. Удар потужний, відбиває Ковчук. Нашому українському легендарному бомбардиру не подобалась передача від свого голкіпера. Зараз шанс і гол! Ігор Осташевський! Ігор Осташевський! Ігор Осташевський забиває.
Марченко впорався з цим ударом. Дуже непростий. І тут гол. Гол вдається забити. Сергій Курдас виконав. Травмувався тоді і все. І потім не бачили його у справі. Знову таки, знову у нас плюс 3. Плюс. Ну, в тому плані, що перевагу суперника в 3 м'ячі залишається постійно. Шанс. Ні. Яковчук. Це виглядає дещо фантастично. Яковчук. Пробиває Юрій, влучає в стійку. Яка нагода. Оце був шанс щойно. Вбивчий шанс. Курдас стріляє зараз. Не викликали до збірної України Сергія Курдаса, але знов-таки 3 стартові матчі пропустив, і тому тут у нас наближається до завершення другий тайм. Курдас на ближню стійку передачу. Віктор Марченко. Віктор Марченко. 9-й номер. Обирайте того гравця, котрого бажаєте, щоб нагородили. У нас гол! Юрій Яковчук забиває! Юрій Яковчук! Який гол від найвищого гравця нашого команди з'являється в складі MAXteam. Ну а ось у Браги без змін Юрій Яковчук на останньому рубежі. Юрій Яковчук опонентів обійти ось так легко. Ну, це відверто Осташевський. Ігор Осташевський не влучає. Проба. Треба з кимось зіграти. Кучер влучає в стійку. Віктор Марченко. 3 в 2. Нагода на контратаку. Єргін і фол. Цей стандарт. Є свисток арбітра. Буває Єргін і над поперечиною. Перепелиці. Така дуель нас очікує зараз. Буде бити справа Тарас. Потужний удар. Бачимо, що з такими тренерами наше майбутнє українського футболу можна вперед. Зараз гол! Дається забити в падінні. Містер Курдас.
України з пляжного футболу. Питання, в якому році, звичайно, але міг би і підсилити. Ну що, класний гол від Ярослава Баранова. І, чесно кажучи, цей м'яч у нас стає вже вирішальним. Цей гол, вихід в атаку. Не фіксує чомусь фол арбітри. Поперечина! Який момент. Не влучає в площину. Ще одна можливість Марченку. Дальній вдається. Не вдається влучити в площину. Ну, MAXteam дали бій сьогодні, але бачимо, що краще в атаці. Курдас зараз під ліву пробиває і влучає в дальній кут. Сергій Курдас. Що він робить? Взяв. Зараз у нас зіграє Резалт та Домінос Піца. Ну і наостанок Макієв пробиває. Удар здалеку. І гол дається забити. Вдається оформити цей м'яч. Перемога. За якого рахунку завершиться ця гра. Марченко і забиває.